Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Небезпечна гра.
Основне, енергетичний бластер, окрім припини їсти.
Я не можу зосередитись, коли голодний.
Окрім використання для трансформації скрічерів, він також може ремонтувати деякі пошкодження. Ми можемо навіть спрямовувати енергію бластера у стіну даних, ланцюг даних і так далі.
Я так не можу. Ця теорія надто нудна. Зроби її хоч трохи цікавішою.
У мене є дещо для нього. Змах ліворуч, змах праворуч, змах вгору, змах вниз.
А?
Порухай пальцями, покрути вухами. Давайте всі разом покрутимося. Ей.
І до чого тут енергетичний бластер?
Рінго, не кажи мені, що ти не чув про Свіші Шортс.
О?
Вони нереально популярні. Моє пояснення надто складне. Звичайні люди не можуть це засвоїти. Якщо так, просто подивись кілька роликів, і тобі стане зрозуміло.
О. Хе-хе.
Ультраохоронець Рінго успішно увійшов у систему. Дякуємо за охорону ультрасвіту.
Вау!
Гей, ласкаво просимо до кімнати прямих трансляцій.
Знайди інформацію. Потім я оціню твою роботу.
А. А.
Ха-ха.
Шановний новий користувачу, вітаю!
Привіт.
Хочеш побачити світ, не виходячи з власного дому?
О.
Хочеш реготати, лежачи на своєму ліжечку? Хочеш одним кліком отримати доступ до найновішої та найцікавішої інформації?
О.
Тоді натисни кнопку «Реєстрація нового користувача» і прийми нашу угоду користувача.
О. Гі. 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 Е.
А наостанок подивись сюди! Чудово!
А, ой. О. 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 А. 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 О. Хе-хе. О. А-ха-ха.
Тепер ти можеш насолоджуватися нашими чудовими відео.
Хе. Хі-хі. Хі-хі.
Твій випробний період закінчився. Якщо хочеш оновити послугу, поповни рахунок і стань нашим членом.
Ні, не треба. Цього досить. А.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Вітаю. Я творець ультрасвіту Катрін. Тепер дозвольте представити вам продукт, який може змінити усе людство.
А? Але я ще не обрала відео для перегляду. Чому це? Свіші Шортс задовольнить будь-які потреби наших користувачів.
Моя пані, мені здається, тут щось.
Сьогодні я навчу вас готувати найсмачніші пиріжки.
Ха-ха.
А?
Хі-хі.
Рінго! Як тобі це? Ти знайшов навчальне відео? Хіба ти не повинен вчитися?
Ха-ха. Та чекай, чекай.
Рінго! Ти забув, навіщо ти сюди прийшов?
Надійшло нове завдання – дослідити проблему, через яку підлітки проводять надто багато часу в інтернеті на Свіші Шортс. Я маю виконати завдання.
Гей, завдання нетермінове. Ти можеш виконати його пізніше.
Ні, не можу. Я маю йти зараз.
Залися ще трохи. Подивися, як тут весело.
О, а...
Щось не так. Коли я щойно прийшов, тут все було зелене. Чому воно раптом стало синім? Що це означає?
Що це означає?
Оскільки ви помітили, я поясню. Колір кімнати відображає рівень залежності користувача. Зелений, синій, жовтий. Коли воно стане червоним, ви ніколи не зможете залишити це місце. Ваша ментальна енергія стане для мене нескінченним джерелом. Вона робитиме мене могутнішою.
Отже, Свіші Шорт – це змова від самого початку.
Я мав тебе зупинити.
Не кажи так. Усі тут насолоджуються, чи не так?
Я розкажу про тебе правду.
Збережи сили. Ти не зможеш звідси вийти.
Ми повинні всіх врятувати. А, обережно!
Це все, на що ви здатні?
Спробуй енергетичний бластер.
Вибач!
Треба розділитися і відволікти її.
О, гаразд, зрозумів. О!
А? Цього разу ти не втечеш. А? Не хочеш визнати поразку? Не хочеш визнати поразку? Не хочеш?
Я не програю. Я тільки відволікаю тебе.
Що? А?
Йой!
Молодець! Це штучний інтелект. Він не розпізнає аномальну поведінку. Гелсторме, круто! Ходімо, рятуймо їх.
Подивись туди.
А? Червоний найвищий рівень залежності.
Негайно виконуйте своє завдання. Врятуйте всіх підлітків, захоплених Свіші Шортс.
Рятуймо тих, хто на червоному.
Серйозно? Невже правда? Є ще одна змова, пов'язана з зникненням колишньої адміністраторки ультрасвіту Катрін. Ходять чутки, вона мала жорстокий характер і погано ставилася до інших. Розвиток ультрасвіту здавався благородною справою, але це було для її особистої вигоди. Ось чому у неї стався великий конфлікт із дослідницькою групою. Кажуть, що в день запуску ультрасвіту з нею трапився нещасний випадок.
Я також зібрала деякі докази.
Хе-хе. Молодець, погодься, я був дуже крутий, можеш не дякувати. Хе-хе. Не думав, що ти теж потрапиш у залежність.
То які докази?
Гей, ти що дивишся? Швидко виходь звідти. Гей!
Моя пані.
Прокинься! Вона залежна. Заберіть її звідси!
Залиште мене у спокої. Старвінкс, уперед!
А! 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 Чому ти це робиш?
Ха-ха-ха! Чудово! Дуже добре. Це чудово. Стрибок рівня її залежності абсолютно ідеальний. Я легко взяла її під контроль.
Чому знову ти?
Звісно, я створена з даних. Аж поки їх не видалять, я завжди буду тут.
Не може бути!
Раджу тобі здатися мирно. З такими ресурсами ви вдвох не маєте жодних шансів проти мене.
Воу!
Активація купола! Старвінкс, позбудься їх.
Гелсторме, приготуйся! Хе! Га! Га!
Зміна форми! Гелсторм!
А, Гелсторме!
Вибач, Рінго, я їй не рівня. Але я спробую. Катрін і її дочка. Ця дівчина Зора, яку нам наказав знайти Зонада. Ха.
Гелсторме!
Рінго, що сталося?
Брате, Свіші Шортс – це змова! Цю дівчину контролюють!
Час енергетичного купола спливає. Більше не можна зволікати.
Так, Старвінкс!
А! Це так потужно!
Ухиляйся, Рінго! Рінго, залиш мене! Іди!
Я не можу! Гелсторме, ти не витримаєш цього удару!
Сандре, вони в небезпеці! Треба допомогти їм негайно!
О! Ксандере!